Виснаження, воно, цей процес, коли людина постійно в напрузі, і певні її обмежуються потреби, і фізіологічні, от, і духовні, і, і так далі. То, в принципі, отакий процес, він поступово йде. Ми ж це вивчаємо. І ми бачимо, що да, якщо в нас, скажімо, на, напередодні війни було там десять-дванадцять відсотків людей, які знаходилися у, у стані е, стресу підвищеного. А зараз вже в стані підвищеного стресу або так званого дистресу, тобто вже хворобливого стресу, двадцять сім відсотків. І е, із них, із них десять відсотків це той самий дистрес, коли людина вже починає страждати від того, що від фізіологічних і психологічних проблем. Але ви розумієте, вони не, не знають, ну, на жаль, ніхто йому не пояснить то цій людині, цьому, цій істоті, що це ніяк не пов'язано з тим, чи хочуть люди здати свої ціннісні позиції. Оце ми вивчали. Зв'язок стресу з ціннісними засадами життя людини. А отут прямого зв'язку нема. Навпаки іноді. Навпаки, люди починають е, сприймати своє життя так, як, як е, спротив агресії ще більше, хоча рівень виснаження в них збільшується. Тут є така дуже цікава залежність.